Нас просять розмістити розв'язок на числовій прямій, і ми бачимо, що все, що нам дали, це вирази з модулем, адже кожне з цих чисел стоїть у прямих дужках. Тож для цього давайте спочатку пригадаємо, що ж таке модуль. Модуль. Модуль – це наша відстань від нуля. Зараз я покажу це на числовій прямій. Це не та числова пряма, на якій ми будемо зображати наші відповіді, просто як допоміжна. Отож, давайте на прикладі першого. Це у нас мінус три. Ми позначимо мінус три на числовій прямій для початку. Ось тут воно. І будемо рахувати, скільки кроків нам потрібно пройти від нуля до трьох. Це буде один, два, три. Три кроки. Це і є наша відстань, це і є наш модуль. Тобто модуль мінус трьох дорівнює три. Супер. Розібрались. Давайте позначимо вже це на числовій прямій, де будемо позначати наші відповіді. Якщо ми згадаємо, то модуль не може бути від'ємним числом. Адже якщо число в модулі від'ємне, то відповіддю буде протилежне йому додатнє число. А оскільки у нас всі вирази з модулем, то від'ємних чисел у нас у відповідях не буде. Тому почнемо числову пряму з нуля. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я думаю, цього вистачить. Отож, йдемо до другого прикладу. Це у нас модуль сім. Зараз ми позначимо сім на цій числовій прямій. Ось тут буде. І порахуємо, скільки кроків нам потрібно пройти від нуля до семірки. Це буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім кроків. Тобто наша відповідь сім. Отож, можна побачити закономірність, що якщо у нас число, модуль якого нам потрібно знайти, від'ємне, то відповіддю буде протилежне йому додатнє число. А якщо це число додатнє, то відповіддю залишиться те саме число. Ось, і давайте так, давайте розмістимо нашу першу умову на числовій прямій і нашу другу на числовій прямій, оскільки ми вже це все зробили. Перейдемо до наступного. Це прям цілий приклад. Давайте його запишемо для початку. І давайте згадаємо, як віднімати більші числа від менших. Якщо ви пам'ятаєте, то ви, певно, вже знаєте відповідь, але давайте я поясню ще раз. Згадаємо трошки. Ми можемо розкласти дванадцять як вісім плюс чотири. І якщо ми віднімемо від восьми вісім, тобто вісім відняти вісім, у нас залишиться нуль. Проте у нас лишається ще четвірка, і ми віднімаємо ще цю четвірку. Якщо ми від нуля віднімемо чотири, ми будемо рухатися вліво. Якщо ми говоримо про числову пряму, тобто десь ось сюди, ось тут у нас буде мінус чотири, і ми будемо рухатись на чотири вліво, тобто один, два, три, чотири. Тобто мінус чотири – це наша відповідь. Тобто нам треба знайти модуль мінус чотири.
Модуль мінус чотири, ось я його вже тут позначила, буде рахуватися так само відстанню від нуля, тобто один, два, три, чотири. Це у нас чотири кроки від нуля до мінус чотири, тобто відповідь чотири. Позначимо відразу на числовій прямій. Супер! Переходимо до наступного. Модуль числа нуль. Як шукати таке? Давайте уявимо, що ми стоїмо на числі нуль. І питання, скільки кроків нам потрібно пройти, щоб дійти до числа нуль, якщо ми вже на ньому стоїмо. Правильно, нуль, нам не треба рухатись. Отож, відповіді на таке буде нуль. І ми його позначимо сюди. Ось так. І тут позначимо. І до наступного прикладу. Знову приклад, проте вже трошки легший. Це буде сім мінус два. сім мінус два дорівнює п'ять. І, згадаючи правило, можемо сказати, що відповіді буде п'ять, навіть не дивлячись на числову пряму. Проте давайте я все ж позначу, якщо комусь так легше сприймати. Тож, скільки нам кроків потрібно пройти від нуля до п'яти? Це буде один, два, три, чотири, п'ять. п'ять кроків. Ось, наша відповідь п'ять. І позначаємо це на числовій прямій. Отож, якщо ми говоримо про модуль, то оці всі відповіді, що ми знайшли, по суті, показують, наскільки число знаходиться далеко від нуля. Але якщо говорити простіше, для того, щоб розв'язувати і кожен раз не малювати числову пряму, ми можемо сказати, що якщо число, модуль якого нам потрібно знайти, воно від'ємне, то відповіддю буде протилежне йому додатнє число. А якщо число, яке нам потрібно знайти, модуль якого нам потрібно знайти, воно є додатнім, то воно таки залишиться додатнім числом.